Змивали гроші в унітаз. Державне бюро розслідувань затримало депутата Львівської обласної ради Володимира Доманського та заступника мера Яворова Віталія Денегу за підозрою у вимаганні хабара. Чиновники намагалися отримати від підприємця понад мільйон гривень за обіцянку сприяти у виграші тендеру на будівельні роботи в регіоні. Під час затримання фігуранти намагалися позбутися грошей, смиваючи їх в унітаз. Затриманим вже оголошено підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Найближчим часом суд обере їм запобіжний захід. Варто зазначити, що Доманський – колишній селищний голова Брюховичів, а нині депутат обласної ради від фракції «Європейська солідарність». Раніше його діяльність також викликала запитання. У 2017 році аудитори виявили порушення на півмільйона гривень під час його роботи в Брюховицькій селищній раді.